Наш хребет, він складається з хребців та міжхребцевих дисків. В кожного хребця є е, фасеткові суглоби та е, остистий відросток. Між остистим відростком е, та тілом хребця, ось тут, є хребтовий канал, в якому проходить спинний мозок та спинномозкові корінці, які виходять кожен через свій отвір. В деяких пацієнтів е, з віком може наставати стеноз оцього от хребтового каналу, що і дуже має часто назву спінальний стеноз або стеноз хребтового каналу. Це затискання нашого спинного мозку або спинномозкових корінців е, шляхом розростання в цьому хребтовому каналі м'яких або кісткових тканин. І таким чином у пацієнта виникає біль, неможливість ходьби на тривалу дистанцію більше там п'ятдесяти-ста метрів, біль в нижніх кінцівках, оніміння.